Найголовніше від команд ICTV та СТБ. За минулу добу Збройні сили України відмінусували понад 1000 окупантів. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. Окрім живої сили ворога, українські воїни знищили майже 40 одиниць техніки. Це танки, бойові броньовані машини, артилерійські системи та радіолокаційна станція. Найгарячішими залишаються Покровський та Курахівський напрямки. Там сили оборони відбили по півсотні атак. Окрім м'ясних штурмів, росіяни використовують авіацію. У суботу по позиціях українських підрозділів та населених пунктах завдано 39 авіаударів. Зокрема, ворог скинув 59 керованих авіабомб. Крім цього, здійснив понад 3000 обстрілів і запустив 800 дронів «Камікадзе». Протиповітряна оборона знешкодила більше десятка безпілотників, які вночі загрожували столиці. Про це повідомляє Київська міська військова адміністрація. За попередньою інформацією, обійшлося без руйнувань і постраждалих. У столиці тривога тривала понад 3 години, в області вона триває досі. Сирени протягом ночі звучали у різних регіонах. Повідомлялося про рух дронів також у Сумській, Полтавській, Чернігівській, Черкаській, Кіровоградській та Житомирській областях. Неспокійно цієї ночі було і в Росії. Зетканали посіяли паніку серед жителів Курщини, що нібито їхній регіон атаковано 5 ракетами «Атакамс» або ж «Шторм Шедоу». Щоправда, підтвердження цій інформації так і не знайшлося. У Міноборони країни-агресорки заявили про загрозу безпілотників. Знищили, мовляв, більше 3 десятків дронів, майже всі над Курщиною. У результаті ударів ракетами «Шторм Шедоу» по Курській області декілька днів тому загинули 500 північнокорейських солдатів. Також могли бути ліквідовані 18 російських військових та поранені понад 3 десятки окупантів. Про це повідомив інформаційний портал Global Defense Corp. Аналітики цитують російський телеграм-канал «Досьє шпіона», за даними якого ракета «Шторм Шедоу» уразила розташований у Мар'їно санаторій управління у справах російського диктатора. А серед ліквідованих росіян багато офіцерів Південного та Східного військових округів, зокрема перший заступник командувача Ленінградського військового округу генерал-лейтенант Валерій Солодчук, який у 2014 році керував першим армійським корпусом так званої ДНР під час російського вторгнення в Україну. За даними порталу, також було поранено двох північнокорейських офіцерів. Крім того, пізніше, під час знешкодження нерозірваних боєприпасів на місці удару отримали поранення 13 російських саперів, зокрема і заступник начальника штабу 88-ї механізованої бригади. Видання припускає, присутність такого високопоставленого персоналу під час зачистки може свідчити, що жертвами є не тільки офіцери та один генерал. Путін хоче витіснити українські війська з Курщини до 20 січня. Таке завдання він поставив, аби до інавгурації Дональда Трампа повернути під свій контроль території. Про це Володимир Зеленський повідомив у ході спілкування з іноземними журналістами під час третьої міжнародної конференції з продовольчої безпеки «Grain from Ukraine».
Президент України говорить, що доля війни, чи, як каже Путін, СВО, тримається на Курській операції. А таких втрат, як там, у Росії ще не було. І саме Курська операція змогла показати, що Путін не здатний повністю захистити Росію.
Для Путіна найголовніше витіснити нас із Курської області. Всі ці історії, всі ці показники, удари новими ракетами – все це не просто так. Він поставив це завдання. Я впевнений, що він хоче нас витіснити до 20 січня. Для нього дуже важливо продемонструвати, що він контролює ситуацію. Він не контролює ситуацію.
Україна може використовувати французькі ракети великої дальності для ударів по російській території. У Парижа немає жодних червоних ліній у підтримці України. Про це заявив тамтешній очільник МЗС Жан-Ноель Баро. Водночас він не деталізував, чи були вже випадки їхнього застосування. Йдеться про британсько-французьку ракету «Шторм Шедоу», яку у Франції називають «Скальп». За його словами, необхідно підтримувати нашу державу, адже йдеться про європейську безпеку. Бо щоразу, як росіяни просуваються на один квадратний кілометр, загроза на один квадратний кілометр наближається до Європи. За словами Баро, західні союзники не повинні встановлювати жодних обмежень на підтримку України. А на питання, чи означає це, що Франція допускає залучення за необхідності своїх військ, Баро відповів, що Париж не відкидає жодних сценаріїв. Солдата радянської армії полонили наші оборонці на Запоріжжі. Принаймні, захоплений окупант вважав, що служить саме у ній. Юрій з Іркутської області не має уявлення про кількість народу в своїй країні та кепсько знає таблицю множення. Натомість, зізнається, закортіло грошей, бо ж із роботою вдома скрутно. За кривавими рублями погнався його земляк Євген, що так само втрапив у полон після першого штурму. Нині обидвоє чужинців скиглять, що командири кинули їх на м'ясо.
Заключил контракт, дурак был.
Работы нету, как бы.
Юрій та Євген земляки з Іркутської області через безгрошів'я, кажуть, спокусилися зарплатами у путінському війську, та й тут бідкаються, ошукали.
200 обещали, например, платят 180, 170, 150 даже бывало.
Обидвоє присягаються, потрапили у полон після першого ж штурму, і винні у тому командири.
Мы забежали в блиндаж, пересидели полночи, утром нас закидали гранатами.
Почему в плен сдались, русские ж не сдаются?
Ну, это вот у наших офицеров надо спросить, почему они так говорят, что русские не сдаются. Вот пускай они бы побыли бы в солдатской шкуре.
У нас все были трехсотые, даже мотивации не было отстреливаться. Когда просили откат, чтобы отойти, Нам сказали стоять, отходить нельзя. А мы поняли, что нас нам просто там бросили как на убой.
Все об этом знают, что нас пускают на мясо.
Під час інтерв'ю з'ясовуємо, 49-річний зварювальник Юрій не надто певен, в якій саме армії він служив.
Просто занимаются ерундой. Ерундой. Советская армия. Отдали бы все, бы земли, тем более не наши, они как были украинские земли, так они и есть.
А вы сказали, советская армия. А что, она еще есть?
Не, ну как?
Ну, вы в какой?
Российская армия вся же ведь российская армия или какая она? Советской-то нету сейчас, наверное, армии. Российская какая-то.
То есть вы даже не в курсе, где служили?
Сейчас в данный момент нет.
А ще окупант не уявляє чисельність населення своєї країни-агресорки та геть кепсько знає навіть шкільну програму.
Население России сколько человек?
Я не знаю.
Давайте предположим.
Ну, может, миллионов 10.
Сколько будет 5,8?
5,8. 5, 8, 40, 5, 5, 5, 5, 30, 45.
Натомість Юрій залюбки скаржиться на свого диктатора, мовляв, на добробут підданих тому байдуже.
Что-то все хуже, хуже и хуже и хуже. Чисто для Москвы все делает. Для других что-то регионов я никаких перемен не вижу.
Что у нас такая страна, говорят одно, а делают совсем другое.
41-річний Євген зізнається, як здавався у полон, очікував на розстріл. Про те, що так вчиняють саме путінські найманці, присягається, навіть не знав донині, поки не подивився один з роликів з інтернету.
Я думал, что все, нас просто расстреляют и все.
А вы знаете, что российские военнослужащие часто расстреливают украинских военнопленных?
Не знаю, ребята, я такого.
Сумской? Сумская? А где остальные?
Что можете сказать по этому поводу?
Я не знаю, что за службы такие у нас. Но, конечно, я в шоке.
Із полоненими нині працюють слідчі та контрозвідники СБУ. А ті зізнаються, мріють якнайшвидше звідси забратися геть.
Если есть Украина, отделилась, например, то пускай это все будет украинское. Туда лезть вообще.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.